Привіт-привіт! Мене звати Ангеліна Костенко. Я засновниця курсів з мови та літератури «Майстер-група». Я викладаю з дві тисячі двадцятого року, випустила більш ніж тисяча п'ятсот учнів, і тому я точно знаю, що за проблеми у десятого та одинадцятого класу і що за важкий шлях вони проходять перед іспитами. Частіше у одинадцятикласників є дві проблеми. Настільки багато шкіл, що ти зливаєшся з підготовки до іспитів вже на другий місяць, бо в тебе банально немає сил.
Школи, уроків, репетиторів.
І друге, ти насолоджуєшся останніми осінніми теплими деньочками, потім у тебе мрячний листопад, холодно, знову нема часу на підготовки, а далі Новий рік, свята, в принципі, ось так ти і зливаєшся з підготовки до ен ем те. Тому сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, що робити, щоб не зливатися з підготовки до ен ем те і взяти себе нарешті в руки. І так, перше, елементарний приклад. Якщо я спитаю у тебе, що в тебе завтра за день, ти чітко скажеш, у мене завтра шість уроків і одне тренування. Чому? Бо це є в тебе в розкладі, це твій план на день, побудований не тобою. Школа, репетитори, тренування. Так от, якщо ти сам не побудуєш собі графік, в якому буде з вісімнадцятої по двадцяту я готуюсь до математики, або з двадцятої по двадцять першу я повторюю параграфи з історії. Навряд чи ти сам просто сядеш це робити. Або якщо і сядеш, то буде це хаотично. Скільки я часу просидів над книжками, що я там зробив. Має бути чіткий план. Краще мати план не тільки на день, але й на місяць і на той час, взагалі, який залишається до ен ем те. Ви можете дивитись це відео за місяць до ен ем те, чи за сім з половиною місяців, чи за рік, неважливо. От скільки часу у вас залишилось, вам треба взяти програму і поділити її на місяці, щоб ви точно знали, що в цей місяць, наприклад, там вересень, ви вчите всю орфографію, а в жовтень ви вчите всю морфологію, а листопад – це ваш синтаксис і так далі. Тобто розбийте всю програму по місяцях, і так вам буде легше будувати і план на день, і план на місяць. До речі, дуже раджу проходити програму до ен ем те двічі на рік. Таким чином ви точно будете пам'ятати те, що вчили в вересні, адже пройшли цю тему раз, а потім, наприклад, в лютому чи в березні повторили ще раз цю тему. Проходити програму за рік двічі – це гарантія вашого класного результату. Далі, приклад номер два, чому ти зливаєшся з підготовки. От уявімо, ти приходиш додому, на столі десь на робочому місці лежить піца з вчорашньої вечірки чи посиденьок з друзями, на е, твоєму ліжку грається братик чи сестричка в якийсь телефон рубиться, десь там у купі просто завалено книжками підготовки до ен ем те, да, підручниками. І як в цій атмосфері можна хотіти вчитись? З більшою вірогідністю ти просто ляжеш на свій диванчик і вмикнеш якийсь серіал. До чого я веду? До того, що щоб не зливатися з підготовки, вам потрібно навчитись навколо себе будувати таке середовище, Де ви захочете сісти і працювати, або де вам буде приємно сісти і попрацювати. Знаєте, як я зазвичай кажу своїм учням про підготовку перед самим іспитом і перед Ен Ем Те. Коли готуєтесь, прибирайте з кімнати всіх – маму, тата, кота, собаку, брата, тільки рибок можна залишити, а все інше вас не повинно відволікати. Сіли, зробили і пішли гуляти. Третє, це найважливіше, чому ти зливаєшся з підготовки. В тебе банально немає мотивації. Або вона є, але ти її не до кінця усвідомлюєш. Я пропоную поговорити зараз про те, навіщо тобі Ен Ем Те. Дивись, коли спортсмен біжить якийсь марафон чи крос на випередки, він не ставить собі запитання, навіщо мені йти до фінішу, да? У мене є мотивація, чи в мене нема мотивації. Там його чекає перше місце, там його чекають а, аплодисменти, овації, це його перемога. Та? Але ви скажете, ну Ен Ем Те це ж не марафон, правда? І яка там у мене буде перемога в кінці? Всього лиш якийсь бал. Але задумайтесь, кіценяточки мої, від того балу, який ви отримаєте, від того балу, який буде у вас на Ен Ем Те, залежить майже все ваше життя. І я зараз не перебільшую. Скептики зараз кажуть, Ен Ем Те ніяк не визначає, хто я такий і ким мені бути. Я навіть можу в університеті відучитись і все одно мати класну кар'єру. Питань нема. Скептики, я з вами згодна. Я студентка четвертого курсу, і я вже трішки шарю за це життя. Я точно можу сказати, те, як ви складете Ен Ем Те, від цього залежить мінімум найближчі п'ять років вашого життя. А куди ви вступите, в який університет? Це буде класний університет з можливістю стажування, закордонними обмінами, класними спеціалістами, Шева, ка пе і, Могилянка, КНЕУ, ел ен у і так далі. Або це буде якась звичайна, не хочу ніяк зараз образити ніякі університети, але тим не менш є університети з нижчим рейтингом, є університети з нижчим рівнем кваліфікації. І от саме від того, які можливості дасть вам цей університет, оце все залежить від того, як ви складете Ен Ем Те. Це перше. Друге. Добре, Ен Ем Те не визначає вас як людину, аж ніяк. Але в якому ком'юніті ви будете знаходитись найближчі п'ять років? Чи ви попадете до людей, ваші одногрупники будуть, які освічені, вийшли вже з ліцеїв, з класних шкіл, із класними знаннями, які вже можуть поділитися якісь до, якимось досвідом, у яких горять очі, вони хочуть е, досліджувати цей світ, з ними можна і подорожувати, і бізнес будувати далі, і все. Чи це будуть якісь звичайні люди, які закінчили школу на три, чотири, п'ять балів, і е, навряд чи вони матимуть ті самі мрії, пріоритети в житті, які е, мають люди з великими життєвими е, забаганками, скажімо так. Третє. Можливо, це навіть переїзд. Та, якщо мене дивляться учні з Києва, зі Львова, з Одеси, <laughs> це теж прекрасно, але є також учні, які хочуть переїхати у ці великі міста. І уявіть, як зміниться ваше життя, якщо ви складете Ен Ем Те на високий бал.
У вас має бути картинка перед очима. Те, що я зараз сажусь робити математику, це не для моєї викладачки з математики. Це не для того, щоб у мене було в атестаті там десь стояло двісті балів, чи для мами, чи для тата. Ні, від цього залежить ваше най... життя на найближчі п'ять років. Як мінімум. Ви зараз робите тести з мови, з літератури, з історії. Від цього залежить, де ви будете, з ким ви будете найближчі п'ять років. Розумієте? А аж ніяк не ну сто сорок так сто сорок, сто вісімдесят так сто вісімдесят. Ні, так це не працює. Чим вище бал, тим краще ви забезпечите себе на найближчі п'ять років. Тобто ще раз, якщо ви чітко знаєте, для чого ви, ви готуєтесь до ен ем те, ви не будете зливатись з підготовки. Тому що ви знаєте, що це для вас. Ну і четвертий пункт, від якого четвертий пункт, від четвертий пункт, від якого залежить, чи злива... Да що ж таке? І четвертий пункт, від якого залежить, чи зливаєтесь ви з підготовки, чи ні. Це питання до вас. Чи навчаєтесь ви в кайф? Чи ви задоволені процесом вашої підготовки? Вибачте, це рік вашого життя. І це не просто якийсь бал ен ем те. Ви кожен день вчитесь. І якщо ви не робите це в кайф, ні про які високі результати мова йти не буде, а тим паче про дисципліну чи про щоденне навчання, тому що вам не хочеться це робити. Вам не хочеться це робити, тому що це може бути репетитор, який, е, да, якийсь зум, незрозуміла камера, погана якість. Півроку ви перевіряєте домашку, ще півроку ви, ви там спілкуєтесь на якусь тему, за яку, яку ви взагалі не розумієте. Да? Тобто, от, ну, вам, наприклад, не в кайф. Не хочу образити ніяких репетиторів, є репетитори, які готують до ен ем те класно. Я просто розказую е, досвід моїх учнів, які розказували мені, чому їм не подобалось вчитись. Або це, наприклад, самостійне вивчення, коли ви обклалися отак от книжками, купа вкладок в інтернеті, але ви все одно не можете зрозуміти, як відмінювати ті числівники. Або, наприклад, це шкільна якась підготовка, чи це курси, на яких так багато учнів, що вам не приділяють увагу. Тобто, дивіться, тут є дуже багато факторів, чому вам не подобається підготовка. Що, на що важливо звертати увагу? Перше, щоб кайфувати, треба мати наставника, з яким ви на одному вайбі. Тобто, коли ви розумієте, що ви не один на один з підготовкою, коли ви розумієте, що у вас є людина, яка вас заряджає, мотивує енергією, ви дивитесь на неї, вам просто хочеться вчитися разом з нею. Це перший пункт. Кайф у соціумі. Ми люди, ми люди, ми, со, ми соціальні істоти, да? Нам потрібен, нам потрібна поруч людина, наставник, який буде нас вести вперед. Друге, це ком'юніті. Це знову ж таки той соціум, про який я кажу. Але ком'юніті із вступників, із учнів. Якщо ви сам на сам, ви не розумієте ваш прогрес, вам складно е, тримати темп постійно. Але уявіть, якщо разом із вами ще сто учнів вчаться в якомусь темпі, та ви постійно знаходитесь в потоці цих учнів. Вони роблять результат, і вам хочеться робити результат. Знайдіть для себе те ком'юніті, той соціум, з яким ви будете на одній хвилі йти і навчатись. А не сьогодні у вас є мотивація, а завтра вже все.
ви десь, десь її загубили. Да? Коли у вас постійний поток учнів навколо вас, ви знаходите для себе або конкурентів, або друзів, і вам цікаво з ними вчитись. Третій пункт – це матеріали, за якими ви вчитесь. Я особисто ненавиджу ці сірі підручники, сторінки яких просто, я не знаю, туалетний папір, у вас отака стопка цих підручників, і ви просто, ну, ну як, як це все вивчити? Для вас це величезний обсяг інформації неструктурованої, да, і ще й не розпланованої. І здається, що це така гора інформації, яку ви взагалі ніколи не вивчите. Але якщо ви вчитесь за чітким планом, структуровано, та ще й у вас є такі матеріали, які приємно роздрукувати, з якими приємно вчитися, які ви розумієте, тому що там все в табличках, там все в схемках, там все в асоціаціях, там все в якихось ілюстраціях, тоді вам вчитись в кайф. Тому що, уявіть, по-перше, ви приходите, наприклад, на такий вебінар, да, де вчитель сидить, все кайфово пояснює. По-друге, поруч є учні або не поруч, або в інтернеті є учні, з якими ви разом ідете. Перед вами лежить класний, красивий конспект, який хочеться заповнювати. В кімнаті чистенько, да, всі маркери лежать так, що вам хочеться вчитися. Тобто зробіть вашу підготовку наповненою. Нехай цей процес буде, нехай усі ці деталі вас заряджають, да, і цей процес буде як потяг, який просто несеться вперед. От тоді ви не будете зливатися з підготовки, тому що це буде в кайф. Якщо тобі подобається якийсь процес і ти справді кайфуєш, ти не будеш з нього зливатися. Отже, підсумуємо. Обов'язково зроби розклад, щоб ти знав або знала, коли в тебе час на вивчення тої чи іншої теми, того чи іншого предмету. Друге, зроби середовище, в якому тобі захочеться вчитися. Третє, пам'ятай, твої наступні п'ять років життя і твоє майбутнє залежать від того, що ти робиш зараз. І четверте, готуйся в кайф, знайди свою людину, свій курс, свою підготовку і насолоджуйся цим процесом. У тебе цілий рік такого навчання. Тож, я вірю, що в тебе все вийде. Дякую, що додивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся, пиши в коментарях, на яку тему ви ще хотіли б поговорити, що ще вас тривожить до ен ем те, я обов'язково це розберу. Дивіться нові відео, не пропускайте і до нових зустрічей. І пам'ятайте, ви можете більше, ніж ви думаєте. Па-па!